Розповім, як із коробок човен, а також будинки ми зробили, але банька вийшла краще, ніж хатинки. Закупили ми коробки, купу довго їх збирали, потім в блоки їх кріпили, стіни наші так зростали. Вітер трохи заважав. Будували просто небо. Вийшов перший наш будинок, супер класний, все як треба. Далі був двоповерховий, карабани більше взяли. За основу був каркас, десь за день все збудували. Там кондьор зробили дивний, телевізор із коробки. Це найбільше вийшла наша із коробок саморобка. Але ще потрібен човен. Дві години все кріпили, на плаву, щоб ми тримали, ну клійонки обліпили. Три людини влізли в човен. Але він тримався гідно, веслувати вдвох навчили, але поки щось не видно. Покатались треба в баньку. Знов з коробок в лісі люди, вікна з силікона, пар. Це ніколи не забуду. Ви б хотіли б в таку баньку чи поплавати в човні? Може, вам зробить будинок? Напишіть.